Це в об'єктиві на другому каналі, і ми продовжуємо розмовляти про порушення прав людини в Україні. Отже, пане Олег, скажіть, будь ласка, хто мав би відповідати за ці от викрадення людей, знущання над людьми, ці всі дії, які зараз відбуваються в країні?
Появилася дуже цікава інформація, це звернувся колишній мер Ужгорода Ратушняк про те, що ви всі отут кричіть, а я звернувся в Гаагський трибунал. Ну, чоловік висмикнув з контексту одне речення, але це зараз дуже стала така топ-тема в обговоренні. Хочу звернути увагу на наступне. Україна не, не ратифікувала Римського статуту кримінального судочинства, який, хоч і підписала ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, підписала протокол про привілеї і імунітети, а от коли стало питання про ратифікацію, знайшлася якась дуже мудра людина, яка звернулася в Конституційний суд, який прийшов до висновку, що це суперечить українській Конституції, оскільки в ній немає згадки про передачу судової юрисдикції іншій, іншим органам влади, хоча згадка про Європейський суд є. Е, тому е, формально Україна раз не є учасником, і проблема розгляду, навіть якщо припустити, що така справа буде, дуже велике проблематичне. Хто виконає, хто вручить повістку, хто доставить людей, хто їх затримає, хто буде їх проводити розшук, все це питання Україна наразі не може визнавати. Але саме цікаве, що Римський статут кримінального, Міжнародного кримінального суду якраз і визначає оці злочини проти людяності, і вони випливають звідти. Е, якщо буквально, я зацитую, вибачте, що до цілі статті сьомої Римського статуту підходить злочини проти людяності, коли це систематичні, широкомасштабні напади на громадянських осіб, які супроводжуються вбивствами, заключенням в тюрму чи інше жорстоке позбавлення фізичної свободи в порушення основоположних норм міжнародного права, що є очевидно, про що ми говорили, і останнє – насильницьке знищення людей. І ось дуже цікавий момент. Розшифровується оце насильницьке знищення людей як арешт, затримання, викрадення людей державою чи політичною організацією, чи їх дозвіл на це, підтримка, згода або послідуюча відмова признавати такі позбавлення волі чи повідомляти про долю людей з метою позбавлення їх права на захист чи бажання розслідувати такі злочини. Так от ось ця остання позиція, яка має місце в Україні, повністю підпадає під статтю сьому Римського статуту і теоретично можливий розгляд в так званому Гаазькому трибуналі з цього приводу. Інше питання, хто туди може звернутися? Може звернутися, виходячи з статуту, інша держава-учасниця, Чи держава-учасниця? Ну, Україна, очевидно, як не учасниця, не може звернутися, і вона ніколи не звернеться. Беремо інше питання. Може звернутися самостійно ООН, чи самостійно почати розслідування прокурор, якого якраз і повинен призначити ООН, так як був колись призначений е, прокурор по колишній Югославії. І з цього моменту почалося розслідування цих злочинів. До речі, е, я, коли вивчав це питання, звернув нам відомі процеси над Радованом Караджичем, Ратком Младичем, Мілошевичем, але ніхто не знає про процес над колишнім президентом е, Сербії е, Міланом Мілутиновичем. Він чим характерний? Мілан Мілутинович був формальним президентом е, Сербії в той час, як Мілошевич виконував всю роль, керував цією державою. Його виправдав трибунал, але п'ять посіпак його, які думали, що вони безкарно можуть діяти, отримали сроки від п'ятнадцяти до двадцяти двох років за організацію тих боїнь, які мали місце на території колишньої Югославії. Це наука. На сьогоднішній момент ми не можемо звернутися в Гаазький трибунал, але констатація фактів, збір інформації, донесення їх світовій спільноті, публікація отих всіх інформацій, які є на сьогодні, їх документування, особливо злочинів проти журналістів, я про це окремо хотів би сказати, все
Оцінка.
Так, ми до цього повернемося.
це призведе до отої критичної маси, яка, думаю, рано чи пізно, якщо влада не зміниться, призведе до якоїсь певних дій світової спільноти.
Олеся, скажіть, будь ласка, хто би мав відповідати за це все, що зараз відбувається, на вашу думку?
В першу чергу президент.
Тобто,
Я не думаю, що щось проходить без нього, без погодження від тридцятого числа починаючи, від розгону Майдану студентів. Все це є, лежить в першу чергу на його плечах. Він керує державою, йому підпорядковані прокуратура, суди, цей же Беркут. Далі всі відповідальні особи, які керівники, які мають понести за це. Це є, от я все це підвожу під злочини проти людяності. А саме чому громадські ради створювати по областях? Бо не дадуть, ви ж бачите, були нагороджені Беркут, були їм, їх до амністії в один ряд поставити з, з потерпівшими. Кваліфікацію ніхто тим злочинам не проведе. Оцінки їм ніхто не дасть. Ті, що самі роблять злочини, самі на себе не будуть ні писати. То, що відбувалося в суді, коли судили автомайданівців, під копірку вже були підготовлені. Суддя, опустивши очі вниз, зачитував, рятувавши свою посаду і рятувавши себе. Так що яке правосуддя чекати?
Зараз ми маємо дати оцінку цим всім подіям, що відбуваються, вбивствам, тортурам.
Тобто, на вашу думку, якогось справедливості від українських судів, прокуратури і міліції вже не варто очікувати?
Ні, ні, не варто. Це все є в ручному режимі, відбувається, ніхто е, не питається, ніхто не розслідує. Це вже навіть от то, що я згадувала, люди, які, яких привезли в СІЗО, як, не надавши навіть, ну, просте взяти чимось замотати голову, він стікає кров'ю, а його, як міг слідчий, сидіти дивитись на цю людину, яка стікала кров'ю з вибитими зубами, з черепно-мозговою травмою, її допитувати цілий день. Ну, про що ми можемо говорити? Про які законності, про яку далі перегляд тих справ чи розслідування? Я ж говорю, коли трибунали роблять на місці. Кілери, суди в лісах, посеред дороги вбивають, переслідують, б'ють, спалюють машину, що і говорив Олег Володимирович. Ну,
Олег, скажіть, будь ласка, є ще якийсь шанс на справедливість української Феміди? Чи в неї вже очі відкриті і...
Ну, давайте я таку, та, таку назву статистику. В дві тисячі дванадцятому році, коли ще діяв старий кримінально-процесуальний кодекс, в Україні було направлено до судів сто шістдесят тисяч е, обвинувальних висновків на сто шістдесят тисяч громадян. Е, і, верніше, було обвинувальних вироків сто шістдесят тисяч. Виправдано було в дві тисячі дванадцятому році двісті п'ятдесят сім людей. Це нуль кома сімнадцять сотих. Це, уявляєте, сімнадцять, це менше як дві людини на тисячу направлених до суду. А тепер уявіть собі, по новому ка пе ка стало ще менше, ну, з цього є об'єктивні причини, бо є інша норма, де люди здаються і погоджуються на там так звану угоду зі слідством. Але якщо мова йде про політичні процеси, то у цю цифру на виправдання шанс зменшить ще в десять разів. Тому що суддю, яка це зробить, не зрозуміє влада. І вона думає в першу чергу про це. І тому всі ці процеси дійсно відбуваються. Ну, звичайно, спрощено. Судді абсолютно не хочуть вникати в будь-які, я маю на увазі в першу чергу ті процеси, які в Києві відбуваються, про будь-які е, альтернативні докази, інші е, докази, які подаються стороною захисту, в захист цих людей. Е, захист в Україні практично зараз, відверто скажу, поки не зміниться, неможливий. Е, справжній реальний шлях – це звернення до Європейського суду. На жаль, <clears throat> це довготривалий процес. Львів, е, Львівщина подарувала Україні і світовій спільноті справу Олексій Віренцов проти України.
де було констатовано, що в Україні не існує законодавства про регулювання мирних звер... зібрань громадян. Ну скажіть, от як можна приймати норму про порушення порядку мирних зібрань, коли не існує самого порядку? Ну, багато хто каже, достатньо Конституції. Ні, владі не можна давати жодного зазору, жодної думки, щоб вона, наприклад, в Конституції написано, що порядок регулюється законом. Ви знаєте, що пишуть судді, коли забороняють мітинги? Закон. Який закон? Про національну безпеку. Згадують. Оце, тепер дивіться друге питання, про яке ми ніколи не говоримо.
Про розпалювання.
Влада не просто повинна чи дозволяти нам, чи забороняти мітинги. Вона повинна охороняти нас під час цих мітингів. І якраз і злочини всі полягають в тому, що замість того, щоб локалізувати джерело небезпеки, ну, я ніколи не підтримую ту людину, яка налила бутилку Молотова, е, коктейль зробила і кинула в конкретну людину, яка тут же горить. Не можна це робити, це є злочин. Про це говоримо. Все, люди, е, міліція повинна локалізувати оце джерело небезпеки, а решти все охороняти, оскільки люди мають право на зібрання. І не треба називати всіх тих людей учасниками якихось масових заворушень. Влада робить навпаки. Так от, хочу сказати, після того, після рішення Олексій Веренцов проти України було рішення Шмушкович проти Одесит, де якому просто забрали і засудили до адмінстягнення за порушення порядку, нібито він щось не оповістив. Після тих рішень Україна повинна була би відреагувати і розробити законодавство. Не тільки не розробили, а ще й прийняли драконівські норми, які хоч зараз і відмінили. Ну, ще вони чинні, бо не підписав президент.
Так, так.
Звернення до Європейського суду відбувається після вичерпання всіх національних засобів. Люди повинні це розуміти. Півроку йде з моменту порушення права. Після тридцятого листопада пройшло вже два місяці. Люди повинні розуміти, що тих, кого побили, розігнали, якимось чином обмежили їх право, повинні відреагувати. Державу треба вчити. Я дуже хотів тезу зробити. Нам, знаєте, заважає дещо романтизм. Коли я після тридцятого листопада в Фейсбуці написав пропозицію, приходьте, будемо звертатися, одна людина написала відгук. Ви б, адвокати, от тільки хотіли б стягувати кошти. Це ж нова влада буде платити. Друзі, не в новій владі справа, а в нових стандартах. Ми повинні державу привчати до поваги наших справ. Прав. І єдиний спосіб такий – факт, коли їм обличчям об стіл б'ють в європейських інстанціях і констатують крок за кроком. Оце є реальна робота, а не якась розмова про те, що я шкодую владу, нова влада прийде, наведе порядок. Робити вже і негайно треба.
Ви говорили, що е, влада має охороняти мітинги.
Так.
Насправді охороняє, але в Маріїнському парку це інша історія.
Парку.
Е, Олеся, скажіть, будь ласка, вам не здається дуже дивною ситуація в Україні, що завжди будь-яка влада, яка до нас приходить, намагається закрутити гайки громадянам, натомість собі розширити повноваження?
Е, повернемося в історію, так? Е, що в дев'яносто першому році, е, ну, люди думали, що от вся ця незалежність дана їм була, ну, як дар Богу.
Е, всі е, усвідомлювали, що з тим, що в тоталітарний режим впав, залишаються е, ті, які були е, виконавцями, учасниками е, того режиму.
А зараз?
Нічого, е, вони зараз є при владі. І зараз е, ви бачите, що вони вступили навіть в союз з злочинцями. Ті, що, е, і вони розуміють, як себе е, зараз реалізувати, як себе реставрувати. Е, саме, е, бачите, вони не стають, не, е, навіть здійснюючи злочини, стати твердо на ноги. Знову повернути, навернути країну в ті жахливі часи, які були. Навіть переступивши закон, переступивши все, йде кругова порука. Я переконана, що зараз і тому Беркуту, і службовцям чітко політруки пояснюють, ти вже є в цьому злочині, все, тобі нема ні вперед, ні назад. Хоча я, я собі розумію, що
Я думаю, інакше.
Зараз скажете.
е, ну, частина з них і сьогодні б вже е, відступили. Але ми собі розуміємо, що їх тримають саме тим злочином. Янукович, ті, що керують, тримають саме тим злочином.
Олег, скажіть, будь ласка, на вашу думку, Беркут якось зомбують, щоб вони били? Ну, тобто...
Ви знаєте, мені перед очима стоїть кадр, коли беркутовець підбігає до автомобіля і чотири рази б'є дубінкою по дзеркалу, щоб зірвати стрічку з національним прапором. Оце саме страшне. Тому що, ви розумієте, він ненавидить символіку українську. В нього символіка уособлюється з протестуючими. Це не символ влади, а він повинен, в нього в кожного з них в казармі за стіною, е, на стіні висить прапор, символи українські, а їх виховують в ненависті до цих символів. Е, я не зовсім погоджуюся з Олесією в те, що їм кажуть, що їх поєднують з злочином. Навпаки, їм пояснюють, що злочини вчиняються з тої сторони. І їх настільки переконують, що все це треба робити. І всі вони переконані, що мені за цю передачу, за цю розмову заплатили. Кожному, хто стоїть на Майдані, заплатили. І ви розумієте, і от тільки чому? Тому що вони без оплати цих дій би не вчинили. І от якраз от є та поєднана група людей, яка і в міліцію взагалі зараз на сьогодні йдуть. Тому що тільки за цього, що це є, як я знаєте, як я називаю, дешеві макарони від держави. Е, певна група людей, і вони тільки на оцьому фінансовому стимулі, ну і, безперечно, в страсі за майбутнє.
Куди от, якщо людину побили на Майдані, куди, які заяви їй потрібно писати, куди звертатись?
Ну, я думаю, що давайте ми це питання спростимо. На Майдані діє ціла мережа. Майдан СОС, ціла мережа громадських організацій, які діють там. Вони не просто треба людині знати, достатньо до них звернутися, за них напишуть і роблять. Але в цілому це треба звертатися з заявою в універсальний орган міліція, яка реєструє правопорушення, його треба зафіксувати, однак в Києві це робити не можна давати такі поради, оскільки кожна з тих людей стає учасником отих масових заворушень, їх тут же розслідують, вона сама документує, що вона там була. І якщо не зміниться ситуація, то до цього питання треба відноситися надзвичайно обережно. Кожен травмований, якого побили, стає жертвою кримінального переслідування огульного. І це факт.
Олеся, скажіть, будь ласка, от громадська рада при обласній раді, скільки вже випадків зафіксовано цього порушення прав людини?
Ну, ця громадська рада саме на комісії по виконанню рішень обласної ради була затверджена. І зараз буде голосування на сесії затвердження такої громадської ради. Скажу вам більше, що напрацьовано. Ми звернулися в архів і було подано дуже багато рішень того часу першого демократичного скликання, коли вже робила рада, але ці рішення не були виконані. дев'яносто третій рік, дев'яносто четвертий рік, коли були ще з Хмарою, відбувалися процеси. Ми зараз звернулися до, навіть до тих депутатів, що були того першого скликання, тому що чому тоді заговорили за тему злочини проти людяності, порушення прав людини? Тому що почали піднімати, відкривати підвали, розкопувати маса братських могил, вчинених тих же катувань на злочинів в тюрмах. І потрібно було
А якщо зараз, тобто ви збираєте і куди далі?
потрібно дати оцінку. То, що не, не на, накопичити, розслідувати, взяти всі відео, фотоматеріали, докази в, самих тих злочинів, що відбулися, з тридцятого числа починаючи.
Накопичити. Плюс, плюс заяви в правоохоронні органи з метою констатації, що держава не має наміру це розслідувати, що держава не здатна встановлювати це.
Так.
Європейський суд чітко визнає неприйнятною заяву людини, якщо вона не вичерпала національних засобів. Хоча вже є рішення, коли розуміють, що держава цього не буде розслідувати, це є неефективно. Це вже є, вже є така констатація, ну, на жаль, поки в них ще є індульгенція, подіє новий кримінально-процесуальний кодекс. Але обов'язково треба звертатися, звертатися і звертатися, щоб представляти докази того, що держава цих дій не розслідує і не приймає жодних рішень. Вона покриває. Люди, які е, викрадаються в Києві, мають право стверджувати, що це вигідно владі.
Це очевидно. Діє певна група, важко сказати, чи політичну силу доведе, вда, вдасться звинуватити, але відкрита організація владою бойовиків, тітушок, отих, що ми називаємо бойовики, людей, яких виховали в спортзалах міліцейських і відправили туди, що влада їх підтримує, вона штучно створює такі умови, щоб убілити себе, оскільки це не роблять, вони, ці люди виконують дуже погану функцію, яку повинна була брати на себе держава, розганяючи мітинги. Частину функцій перебирають, але підтримка їх, небажання розслідувати. Відео, де підполковник міліції наступає на ніж, який випав з руки нападника, і, і передає його іншому нападнику. Це сам яскравий приклад, що влада підтримує дії цих людей.
Навіть автомайдан. Перше ж ті ж тітушки б'ють, і тут з'являється Беркут, Беркут добиває.
Б'ють. А це класичний стиль дії
Або
Я хочу ще от запитати, от співпраця, ну, тітушки можна, не можна, але е, з владою.
міліції.
Тобто це співпраця влади з криміналом, грубо кажучи, виходить. Це ж якийсь
Ну, це ще ніхто не
це
сигнал, це.
констатував, що це кримінал. Важко трошки появити, але дії носять ознаки злочину.
так, це, ну, тож вони ж з'явилися, саме ці бойовики. Це ж є, ну, склад, ми ж то розуміємо, з їхньої ж охорони. Вони вже давно співпрацюють з тими людьми ще до цього Майдану далеко, тому що я учасник багатьох акцій, і навіть коли відбувалося «Вставай, Україна» в Києві, тоді було от якраз сутичка з спортсменами, вони там діяли як провокатори і напади на журналістку.
Угу.
Вони були, вони
Як...
Якщо є хвилина, що...
ніде не ділись, їх задіють в такі е, е, саме е, справи.
Та-та-та.
А зараз е, це є тісна співпраця. То...
Е, Стосовно цих нападів на журналістів, тобто відстрілюють, прямо стріляють журналістів, бачачи, що це журналіст. Як це ви це оцінюєте, до чого це?
А е, от саме, розумієте, так само оцінюю зараз, не перебираю, чи це стоїть дитина, чи це стоїть старша людина, чи це журналіст, чи це священник, е, будь-що для е, знищити. Хто показує, хто противиться, бунтується, всі підлягають, для них ми є злочинцями.
Олег, а оцей спеціальний відстріл журналістів, це,
Третя Женевська конвенція про захист жертв війни регулює це питання. Ну, вона дуже давнішні, реалії змінилися. Але в минулому році було рішення Радбезу О О Н якраз по журналістах. Я читав статистику звітом, сто двадцять один журналіст загинув і ще більше потерпіло.
що дуже коротко.
В нас в Україні потерпіло більше за час цього елементарного конфлікту чи в міжнародних гуманітарних конфліктах.
От це перше, на що відреагує світова спільнота, оскільки журналіст підлягає захисту. Він є фактично як учасник конфлікту, бо він в інший спосіб не може документувати це. Влада боїться журналістів і свідомо їх нищить і залякує. Оце є жахливо.
На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Олег і Олеся, я дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про порушення прав людини в Україні. І це була програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Побачимось. Нехай вам щастить.